Ірочка, не хвилюйтесь, Макс скоро буде. Та не здриснув він. Він учора до самої ночі з вашою лялечкою вовтузився. Зате подивіться зараз, яка вона, як новенька. <laughs> Принесе ключі, і ви поїдете. А цей мотоцикл краще не чіпати. Ну, майже. Максим не любить, коли його торкаються. То скажіть, що машина в ремонті. Ірочка, а ви карти на сьогодні кинули? Вибачте, Ірочка, на завтра все буде. Я сам полагоджу. І безкоштовно. М? Макс, ну як же так? Це моя давня клієнтка.